Всім доброго дня. Ще трошечки додам щодо повісток, викликів до територіального центру. Якщо є якісь неспівпадіння з датами проходження, направлення, як Юлія Олександрівна вже зазначила, що є певні терміни проходження військово-лікарської комісії, але ми розуміємо, що якщо певна військово-лікарська комісія має певний перелік фахівців і на даний час, наприклад, будь-який фахівець відсутній, ну, можуть бути об'єктивні причини, або людина захворіла, або займається якоюсь іншою справою і в той термін не встигає провести відповідне обстеження військовозобов'язаних, то терміни можуть переноситися, так, Юлія Олександрівна? І в зв'язку з цим це не є порушенням з боку військовозобов'язаного, який проходить відповідну військово-лікарську комісію, але відповідна інформація йому надається, відповідні виклики від лікарів надаються, записи відповідні робляться. І такий військовозобов'язаний повинен прийти вчасно до саме територіального центру на ту дату, на час, який зазначений у повістці, предоставити відповідну інформацію щодо проходження і порядку проходження саме на момент з'явлення, надати цю інформацію до територіального центру, і тоді буде перенесений дата прибуття на інший термін. Тобто порушення не буде, але військовозобов'язаний повинен про це повідомити. Якщо він не повідомляє, вже є питання. І може виникнути питання, коли він формально припадає під дію адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення або 210.1. І в тому випадку можуть бути питання, навіть така людина може попасти так званий розшук, це, ну, взагалі-то це на повідомлення до Національної поліції з боку територіальних центрів про розшук та доставлення для притягнення до адмінвідповідальності, а для скорочення ми називаємо це розшуком до Національної поліції. Тому зазначаю, що на всі виклики, які надаються повістки, повинно прибувати і вже на місці вирішувати питання щодо перенесення певних сроків. А якщо людина вважає, що вона не повинна прибувати, цю інформацію немає в територіальних центрах, вона може припадати під відповідну відповідальність адміністративну в тому числі. Тому всі ці питання повинні узгоджуватися на місці. Що стосується заходів мобілізації, ну, ми неодноразово вже з вами збиралися і кожного разу ми розповідаємо, що дійсно в нас вже четвертий рік пішов, триває війна, і ми повинні розуміти, що Війна – це по-перше, це бойові дії, і військо повинно поповнюватися. Наші збройні сили, наші підрозділи, і без заходів мобілізації жодна війна не може відбуватися. І для того, щоб вистояти з нашим ворогом, ми повинні поповнювати наші підрозділи. І обов'язок здійснювати заходи мобілізації – це не тільки обов'язок територіальних центрів. Є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який визначає обов'язки для всіх, починаючи з наших громадян, які повинні військовозобов'язаних перебувати за відповідними викликами для уточнення даних і так далі, і так далі. В тому числі визначені певні обов'язки для керівників підприємств, установ організації, певні обов'язки для керівників громад, керівників державних органів. Тому хочу зазначити, що це наша спільна справа, це не тільки справа територіальних центрів, це не тільки справа Збройних сил, це наша спільна справа. І якщо ми хочемо вистояти під час боротьби з нашим ворогом, ми повинні згуртуватися і робити спільну справу. Що стосується саме заходів мобілізації, які стосуються громадян, то також нагадаю, що в нас є декілька способів потрапити до війська, є певні умови для певних категорій військовозобов'язаних. Я зараз трошечки на них зупинюсь. По-перше, що заходи мобілізації проводяться не тільки для військовозобов'язаних. Також я взагалі зазначаю, що заходи мобілізації проводяться також і для техніки відповідної, тому що наше військо потребує поповнення також і технікою. Також воно відбувається, скажімо так, не так актуально для наших громадян, тому що задіяна менша кількість людей в цих процесах, і воно, можливо, не так резонує, але також ця робота постійно проводиться, і ми також виконуємо цю роботу, і вона також дуже потрібна для того, щоб особовий склад мог пересуватися, перевозити відповідні грузи, відповідне озброєння. Це також дуже важлива складова, якою займаються також територіальні центри, про яку дуже мало говорять. Що стосується призову по мобілізації, також хочу зазначити, постійно на цьому наголошую, що сьогодні у територіальному центрі, завтра в окопі, так не може бути. В нас постійно нашим ворогом розганяються певні інформаційні закиди, відповідні відеоролики, на яких зазначається, що вчора мобілізували, сьогодні вже там приймають участь в бойових діях, без зброї і так далі, і так далі, і так далі. Такого не може бути, тому що на даний час військовозобов'язаний Який пройшов відповідну військово-лікарську комісію, визначається його придатність. Є дві категорії, які призиваються по мобілізації. Це придатні або, ну скажімо так, три. Ну, я трошечки звужу для розуміння, які категорії і куди потрапляють. Перша категорія, яка відбирається, це для підрозділів десантно-штурмових військ, морської піхоти. Там віковий ценз трошки нижчий, до 45 років, і тому дійсно це перша категорія. І також за рішенням військово-лікарської комісії вони повинні бути придатні до відповідних військ. Така категорія направляється до навчальних центрів морської піхоти, десантно-штурмових військ. В нашому випадку ми направляємо до 199-го навчального центру. Наступна категорія – це придатні, але також віком від 25 до 49 років. Така категорія військовозобов'язаних направляється до навчальних центрів інших складових оборони або сухопутних військ, збройних сил, тобто є певний перелік навчальних центрів, в яких проводиться відповідна базова військова підготовка, яка триває на даний час 1,5 місяці. Вона збільшена з осені 2024 року з місяця до 1,5 місяця, збільшена навчальні часи проходження, збільшено часи підготовки по відповідним навчальним програмам. Військовозобов'язані вже на момент потрапляння до відповідного навчального центру набувають статус військовослужбовця і проходять відповідну базову військову підготовку. Після цього вони також можуть проходити ще фахову підготовку та також відповідні заходи ще відбуваються навчання саме у підрозділах після розподілу їх з навчальних центрів до цих підрозділів. Це що стосується придатних за рішенням військово-лікарської комісії. Також у нас є категорія військовозобов'язаних, які визнаються обмежено придатними віком від 25 до 49 років або старші 50 років, але також за рішенням військово-лікарської комісії вони можуть бути придатними, але старше 50. Така категорія військовозобов'язаних направляється до військових частин підтримки, забезпечення територіальних центрів. Також хочу зауважити, що вже декілька місяців відбувається комплектування саме, в тому числі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, в тому виключно цією категорією придатних до тилових частин територіальних центрів або придатних, але старших 50 років. Тому всі, хто бажає в тому числі проходити, як часто, ну скажімо так, дуже багато є критики до нашої роботи. Да? Ми всі розуміємо, що Ми робимо свою справу, і є певна категорія або громадян, які чимось незадоволені, або також дуже багато вкидів, в тому числі і нашого ворога на нашу роботу. Да? Ми бачимо останнім часом і певні теракти організовуються. Ну, це один із видів супротиву, тому що якщо не комплектувати наші підрозділи, да, то через певний час нікому буде здійснювати супротив і стримувати нашого ворога. Тому також це частина війни, яку ми ведемо з нашим ворогом. Це інформаційна війна. І тому долучайтеся до нас, територіальних центрів. У нас є великий перелік посад для укомплектування як солдатських, сержантських, так і офіцерських посад, в тому числі медичного напрямку, в тому числі юридичного напрямку, то те, що потрібно дійсно кожного дня, тому що дуже велика частина роботи це саме робота, яка пов'язана з юридичними питаннями, це і притягнення до адміністративної відповідальності, це і представництво в судах, тому що звертаю увагу, що все ж таки територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, зауважую, що та соціальної підтримки і дуже велика кількість часу особового складу задіяна саме і в питаннях соціальної підтримки, тому що, на жаль, йде війна, і люди і гинуть, і отримують поранення, втрачають частину свого здоров'я і отримують відповідні виплати, пільги, відповідні документи, і це все забезпечують саме територіальні центри. І на даний час у нас є два основних напрямки – це здійснення заходів мобілізації, соціальна підтримка. Все інше – це вже другорядне. І тому долучайтеся до нас, в тому числі і не критикою, скажімо так, а допоможіть нам, допоможіть нашій країні. Що стосується інших складових військових частин тилового забезпечення, дійсно є перелік військових частин, які ми комплектуємо. У нас є певний перелік, але також, якщо військовозобов'язаний виявляє бажання проходити військову службу у якійсь військовій частині, є певний механізм, коли командир військової частини може призивати таких військовозобов'язаних напряму до себе. Територіальні центри в цьому випадку не задіюються. Тому також є такий один із способів комплектування Збройних сил.